Можна було би казати, що це чутки і що злі язики, якби не було змін двох заступників у Буданова. А от далі чутки, тому що сам Буданов не говорив цього прям у відео, щоб ми бачили, як це відбувається, але кажуть і пишуть, що він не погоджував цих відставок. Власне, це і є, мабуть, головною причиною, чому чутки з'явилися. Ну, але крім того, певні коментарі, наприклад, від Сергія Рахманіна, про те, що так згущуються барви над Будановим. Більше того, Рахманін каже, що не дуже складаються із керівником Офісу президента взаємини у Буданова. А це чутки, чи дійсно диму без вогню не буває, і яка природа ситуації? Що не так?
<laughs> Ви розумієте, що ми зараз обговорюємо чутки і задаємося питанням, чи є це чутки. Ну, звісно, це, це чутки. <laughs> Не чутки, це офіційна інформація щодо <laughs> майбутнього Кирила Буданова. Офіційної інформації немає. Ті, ну, власне, ви процитували керівників, зокрема Умєрова. Ми бачили знимок з офісу, з кабінету Зеленського, де він там разом з Умаровим, з Будановим, і це з'явилося саме після того, як пішли ці чутки, і це можна вважати певною відповіддю. А, ну так, це чутки. А чому вони з'являються? Ну, тому що це чутки завжди існують, завжди є.
Угу.
Чутки щодо кадрових змін завжди є. А для цього завжди є передумови. А чи є причини, це інша справа, так? А передумови завжди є, тому що, знову ж таки, зараз ми працюємо, наша демократія працює в такому, знаєте, згорнутому режимі. А знаєте, як от раніше були кадровані частини, тобто частини, які складаються здебільшого з командного состава, складу, так, але які розгортаються під час війни.
Угу. Угу.
А, і зараз у нас демократія працює саме в такому, знаєте, згорнутому режимі. Ми розуміємо, через що? Через війну, через неможливість багатьох процесів демократичних в повній мірі виконувати, а, а це заповнюється, оцей простір, так, де тут згорнулося, а тут простір, який вивільнився. Він, на жаль, і це природньо, він заповнюється в тому числі і чутками. А що там у них? Вони закриваються певним чином, влада, так, владні а, а, прошарки, а Тут створюється простір для міркувань.
Угу.
А що вони там? І це все природньо. Що там відбувається? Ну, ми розуміємо, що у нас не дуже все добре на фронті, м'яко кажучи.
Угу.
А, ну, є багато питань. І е, зрозуміло, що ці питання в першу чергу до військового керівництва. А, Кирило Буданов, при тому, що він формально є, під, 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 є підпорядковується міністру оборони, так, але при тому він досить таки вибудував собі таку особисту незалежну таку позицію. Так? Це така дуже приваблива піар-фігура, її дуже полюбляють медіа. Це було незвично, тому що це керівник розвідки. В деяких країнах люди навіть не знають, хто у них керівник розвідки, до тих пір, поки людина не пішла з цієї посади. У нас ми про неї знаємо, ну, дещо більше.
Угу.
Він з'являвся з інтерв'ю, забагато цих інтерв'ю було. Тому це така фігура, на яку, ну, спрямовані софіти, скажімо так, він в фокусі уваги.
Угу.
Останнім часом менше ці, цих інтерв'ю ми бачимо, він менше з'являється. Останній раз, що це було на Ялтинському форумі, якщо я не помиляюсь, він там був. А, так, і все це породжує, звісно, якісь чутки. При тому, що, знову ж таки, хто у нас приймає рішення щодо а, кадрових змін? Президент, особисто президент. У президента особисто дуже багато залежить від його, а, знову ж таки, таких хімії. Так? Є хімія з якоюсь людиною чи немає хімії? Ми такі всі хіміки зараз. Колись були кремлінологи, які гадали по тому, як люди там стоять на кремлівській стіні, на мавзолеї під час там якихось а, парадів, або хто там несе труну наступного геронтократа. А ми гадаємо ось по хімії Зеленського. А, все, що я можу сказати, це зовнішні якісь такі речі.
Угу.
Інсайдів у мене немає, і не вірте тим, в кого вони є.
Угу.
Тому що той, хто знає, той мовчить, хто не знає, той говорить.
Угу. Пане Леоніде, ну, інтерес ця ситуація викликає, ем, ну, як мінімум з двох причин. Точніше, цих причин, мабуть, значно більше, але от чутки, окей, це не дуже серйозна справа, але якщо для того, аби якось їх погасити чи на них відреагувати, має з'явитися коментар міністра Умєрова, має з'явитися фото із президентом, із міністром десь там із кабінету, це означає, що ці чутки стали фактом політичної дійсності, на який реагують і з яким мають справу, тобто вони вже а, набувають певної ваги. А, ну і е, тут якось інтерес і в тому, що А сам Буданов, він більше військовий, медійна фігура, політична фігура. Чому ці зміни відбуваються тепер? Ну, тому що зміни то, ну, дійсно відбуваються. Наприклад, заміна міністра закордонних справ. Ми могли би говорити, що чутки так, чотири сезони ці чутки ходили, але врешті це ясно, що колись це відбувається. Але от якщо ходять ці чутки, це невдоволення претензії, це втома людини, це настає якийсь такий новий етап в ситуації, в якому потрібні інші, ем, інші здібності, інші компетенції.
А, ну, я вам нагадаю, що ще не так давно ходили чутки, що саме Буданов змінить е, кого? Умєрова чи Залужного, я вже, знаєте, тут навіть плутаюсь.
Угу. Угу.
<laughs> Когось він мав, тобто він мав піти на підвищення, так, але ось так виходить, що він поки що нікуди не йде. А, тому, а, ну, по-перше, взагалі-то кадрові зміни, ну, це, знову ж таки, природній процес в будь-якій структурі.
Угу.
А люди дійсно, хтось втомився, хтось навпаки все проявив, пішов на підвищення. Ось ми з вами казали про Олександра Камишина, який нібито пішов з міністра в радники, але е, його позиція саме як радника, вона більш сильна в нашій такій дуже такій дивній системі влади, аніж позиція міністра. І так далі. Так теж буває. Тому тут нічого такого. Людина може знову ж таки там вигоріти, так, немає більше нових гострих якихось ідей. У нас же навіть з'явились такі, ну, ну тобто Буданов – це мем. Колись у нас всі казали там про візитку Яроша, навіть тоді, коли вже давно не було жодних візиток, і Ярош давно не був тим, ким він є.
Угу.
А Буданов в чомусь замінив оцього Яроша. Це така, такий мем могутності і всюдисущності українських спецслужб. А, і якщо Буданов перестає дивувати, то може з'являється в когось бажання, щоб з'явився хтось, <laughs> хто продовжить ось цей тренд, скажімо так.
Угу.
Але ще раз, я поки що нікуди не поспішав. Суттєвого, що можна з, е, зафіксувати, це те, що е, з ГУР прибрали ось цю функцію. Е, Їм підпорядковувалась спецоборонтехніка, якщо не помиляюся, там як, якийсь такий підрозділ, який закуповує техніку.
Угу.
Зараз його прибрали. Цю, все, це все ж таки, ну трошки, знаєте, не, не, не за профілем. Ось це, цю, цю штуку в них прибрали.
Я, я б на це звернув увагу, це, це суттєво. Так? Але з іншого боку, це розв'язує руки тому ж Буданову для того, щоб він працював саме за профілем, там, скажімо так.
Угу.
Тому це такі речі, я б до цього дуже спокійно ставився, нічого не відбувається такого, щоб не мало відбуватися. Що стосується заміни е, заступників Умєрова, наприклад, мені здається, що це свідчить саме про зміцнення Умєрова, тому що людина, яка, яку прибиратимуть, яка йде, вона не змінює заступників.
Угу.
Заступники чекають, <laughs> коли прийде нова людина, і потім вже якісь там зміни.
Угу.
Ну, зовсім, ну, десь така картинка.
Угу.
Я ще раз скажу, calm down, нічого страшного не, не відбувається. Хочеться, щоб і не відбувалося, скажімо так.
Пане Леоніде, ось м, так важливо, хто на чолі, тому що саме ці люди з їхнім способом мислення, з їхніми оцінками, з їхніми психологічними характеристиками, вони будуть визначати ситуацію далі. А ми, вочевидь, ну, в важливий етап входимо, в етап складний, непростий. Американські вибори, мирний план чи план перемоги, який презентували, і якісь його результати і наслідки, але вони, таке враження, що якось майже паралельно будуть розвиватися ці результати і наслідки. З одного боку, власне підсилення України зброєю, що, я сподіваюся, буде вже менше, ніж за два тижні обговорюватися в Рамштайні п'ятьма лідерами світовими. А, а з іншого боку, це тема якихось мирних контактів, от якихось, чи то а, оцього змушування до якихось переговорів, чи то другого саміту, глобального саміту миру, який буде ініціювати Україна, чи, можливо, навіть якогось розвитку за траєкторією «Друзі миру», який ініціював Китай і Бразилія. І чому, ну, ми починали з кадрів, що цим кадрам треба буде визначати, як же нам рухатися, а, з яких позицій ми виходимо, а, точно оцінювати розвіддані, точно робити політичні прогнози і так далі. От як ви гадаєте, ми куди насправді йдемо? Буде саміт миру, чи будуть друзі миру більше вирішувати? Що попереду?
Ви дуже правильно почали з того, що сказали, що особисті якості лідерів визначають не лише стиль рішення, але інколи і вибір рішення. Оскільки у нас лідер той, який є, і він ну, скажімо так, таким просто, простою такою мовою, він закусився з, з цією війною. Війна – це зараз головна справа Зеленського, це, це виклик, до якого він просто, ну, це такий екзистенційний виклик особисто для нього. Зрозуміло, що для країни, але й для нього. Він, а, а, ну, є такий ще спортивний термін, окрисився тут, так? А, і він зовсім не налаштований на те, щоб, скажімо так, перейти на тиху хвилю, так, спустити цю війну тихою волною. А, і це треба враховувати, це, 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 це суттєвий чинник. Всі ці люди, які закликають там до перемир'я або до якогось міру, але на таких умовах, які для України образливі, прямо скажемо, не кажучи вже там про міжнародне право там і так далі, а вони не сприймаються Зеленським, і це важливо. Він а, не буде учасником а, таких процесів. І це важливо, це для нас важливо. Це, може, комусь хотілося б, щоб там була людина більш гнучка, компромісна там і так далі. А це вже хто як більше любить. Але ось це, це, це суттєвий фактор. Що стосується а, <laughs> ось цього саміту міру, а, ми з вами не перший раз до цього звертаємося в наших ефірах, коли ви мене запрошуєте. Я можу лише повторити, що все більше це виглядає як валіза без ручки. Так, вже стільки протягли і кидати жаль, треба тягнути. Вон, він стає все важче, ми, нам стає ще все важче його тягнути, але, ну, мабуть, поки що тягнути треба. Але там є, з'явилася, скажімо так, вона була в перспективі, ща, зараз ця перспектива стає все більш такою відчутною, коли у нас можуть перехопити ось такий саміт міру, яким він задумувався на Банковій. Тобто, коли збираються країни, які дотримуються, ну, більш-менш таких нейтральних позицій в цьому конфлікті, так, країни глобального півдня, а, і е, Україна їх підтягує на свій бік, каже, ось, бачите, тут у нас спільні проблеми, якщо ми їх вирішимо, це, то це змусить Росію, ви ж бачите, Росія створює проблеми не лише нам, але створюючи нам, вона створює проблеми вам, скажімо так. Це такий діалог України з іншими країнами, які, скажімо так, не входять в Рамштайн п'ятдесят плюс.
Угу.
А зараз виникає ситуація, коли е, е, подібний форум, а, ну поки що не форум, поки що це таке уявне таке уявна така спільнота, в якій перші ролі починає грати Китай. Він каже, так, ми за мир, а ось Бразилія ще за мир. А ось ще там Швейцарія підтягнулася, ну, хоча там Швейцарію там такі, ну, окремо можна сказати, і так далі. Тобто створюється теж такий клуб за мир, куди Україну запросять і скажуть, а ми тут за мир, а давайте поговоримо. Тобто ми можемо втратити тут ініціативну роль, роль ініціатора, роль країни, яка всім каже, на яких умовах може бути мир. Прийде Китай і скаже, ну, бачите, ми, ми розподіляємо, ми розділяємо ваші всі тривоги щодо там територіальної цілісності, суверенітету, але ж ви бачите, ну стільки крові, стільки, ну давайте трошечки це погасимо, і ми, ми можемо тут бути ініціатором, ми можемо, ось Бразилія не, не проти, ось там Півафрики не проти, Азія, а бачите, ще і Швейцарія долучається, як здорово, Зеленський, давайте роз, розмовляти.
Угу. Угу.
І Зеленському треба буде на щось на це відповідати, просто тикати кукіш у відповідь не можна.
Угу. А,
І бачите, ну тобто є проблемка.
а тоді що, ну, що буде? Ця ініціатива дійсно є. На полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй поспілкувалися, поговорили. Саміту ще не провели, але це вже виглядало як саміт. Якщо, наприклад, про Швейцарію йдеться, що вона там на правах спостерігача була. Тобто це прям була зустріч. А, Угорщина приєдналася до цієї зустрічі, її посварили від імені Європейського Союзу. В чергове а, Борель заявив, який вже прощався із посадою, але заявив, що йти проти Євросоюзу, проти його політики спільної позиції не можна. Швейцарію, яка на правах спостерігача пішла подивитися, що ж там відбувається, засудила українська ем зе ес і сказала, що це розмиває одностайність підтримки української позиції. Але, а що ми можемо протиставити? Швиденько провести свій глобальний саміт миру?
До речі, там, кажуть, були представники Франції, але щодо Франції наші нібито <laughs> промовчали. Але, знову ж таки, як спостерігачі. І спостерігачів зрозуміти ну, треба просто, ну так, це дипломатія.
Ну, треба знати, що відбувається там.
Що у вас там? Треба так, так, так. А може я тут посиджу тут трошечки на стільці, я послухаю, що ви тут робите, щоб переказати власному уряду там і партнерам. Це нормально, до речі. А ось в цьому і проблема. Бачите, справа в тому, що при тому, що в цих пропозиціях Китаю не з'явилося нової якості, це знов про все, про, про все добре і проти всього поганого, скажімо так. І немає механізмів жодних. Але а, кількість починає грати роль. Коли це просто Орбан там влаштовує піс-тур, скажімо так, по столицях, так, це Орбан. А коли це влаштовує, там щось там заявляє Бразильський президент, так, да Силва, це бразильський президент. А коли накопичується, ну, знаєте, це вже як, як такий сніговий ком, їх вже багато, а, і це великі такі структури, вони мають вже більшу силу притяжіння, так, до них хтось ще доєднується, тому що їх багато, ну, це, це з е, великою кількістю вже треба розмовляти. Тут вже не можна махнути рукою і сказати, ні, нас це просто не влаштовує.
Угу.
Треба щось пред'являти. І мені здається, що це не треба ігнорувати цю ініціативу, просто відмахуватись, просто закидувати всіх нотами. Тут потрібний більш такий конструктивний роз... конструктивна розмова. Мені здається, до речі, що цим можна навіть і скористатися, але як це треба сідати а, і думати, тому що, ще раз кажу, а, поки що виглядає саміт міру таким дещо нецікавим, не, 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 нецікавою акцією вже.
Угу.
Тим більше, що зараз всі розуміють і всі чекають на вибори в Штатах.
Угу. Угу.
Тому що, якщо приходить до влади президент Трамп, то багато з того, що ми почули від нього та від його потенційного віце-президента, багато перекликається з позицією Китаю, Бразилії <laughs> та інших.
Угу.
Сідайте за, за переговори, фіксуйте лінію, а далі поговоримо там про щось. Це буде дуже е, прикро, але такий варіант треба мати на увазі, коли, е, я не знаю, як це можна продати Трампу, але це виглядає так, що Трамп долучається до ініціативи <laughs> Пекіну.
Угу.
В страшному сні таке не могло е, наснитися, але, бачите, ситуація ось складається так.
Угу. А, пане Леоніде, а, а як ставляться у Росії до цього? От поки що із... Ми трактуємо, ну тому що від наших позицій це далеко, це далеко від наших інтересів, тому для нас така ініціатива швидше на користь Росії. І зрозуміло, що в е, якихось загальних таких оцінках друзі миру називають навіть друзі капітуляції, так? А, але в самій Росії, наприклад, такі дуже радикальні голоси у пресі, зокрема зет-воєнкори, вони е, сварять, вони кажуть, що ініціатива Китаю проти Росії, що це не відповідає російським інтересам, що цього замало. А, це таке розігрування, так би мовити, тобто ці голоси з указки Кремля просто для того, аби ем, ми не сварили Китай і західні країни не сварили Китай, чи все ж таки дійсно китайська позиція китайська, а не російська?
Китайська позиція не російська, це чітко. Китаю треба застовбити своє місце як потуги, яка може вирішувати складні міжнародні питання. Це дуже важливо. І, власне, ми і бачимо, що йде об'єднання саме навколо Китаю. Так? А він, в нього є для цього такий авторитет, скажімо так. А, але при тому кожен зараз дивиться, що з цього можна отримати. І Росія так теж дивиться, що з цього можна отримати. І як Україна, так і Росія, ми намагаємося побачити в цьому щось, на чому можна зіграти. А той же Путін чекає, що, а що він мені запропонує? Тут, окей, а, я можу подумати про зупинення, призупинення і так далі. А що мені за це буде? Поки що в нього сильна позиція. А в цій війні на витривалість він поки що переграє Захід. Ми бачимо, на жаль, ми це відчуваємо.
Угу.
А скільки це буде ось такий період, коли е, гра складається на його користь, скільки він буде тривати, ми можемо тут е, на це мати власну якусь думку на цей е, випадок. Але поки що так.
Звертатися до прогнозів Кирила Буданова, так?
Ну, вони мені теж, я теж схиляюся до прогнозів Кирила Буданова. двадцять п'ятий рік, такий цікавий рік і для Росії. Ми бачимо ось цей бюджет новий російський, там, ну, воно вже трошечки поскрипує. Так, і, ну, варто придивитися до двадцять п'ятого року, скажімо так. Але ще раз, Путін може розіграти таку карту, якщо він відчує, що матиме з цього зиск. Так само і ми.
Угу.
Так само і ми. Ми можемо мати зиск з цієї, ну, такої, ну, це важко назвати ініціативою, я ще раз скажу, це за все, за все хороше проти всього поганого. Але і наш саміт міру, він це ж за, за все добре проти всього поганого, розумієте?
Угу.
Ми тут граємо вже на одному полі, ось я про що. І граємо з гравцями більш потужними, ніж ми. А слабкими нас робить позиція Заходу, коли, який поки що не знає, що йому робити, так, йти до прокуратури чи женитись.
Угу. Пане Леоніде, але ми починали, але ми починали із кадрових змін і відтак ролі особистості. І якщо, ну, ширше, ніж тільки в постать а, і політичний образ президента Зеленського вдивлятися, от команда вся, а, як стояти стійко у війні, ми бачимо, що а, цей запал, цей, ну, ця навичка навіть уже натренована і сформована.
Так.
Тут абсолютно є досвід. От у цієї, Ви далі означаєте складну гру, складну гру дипломатичну. А, от у цієї команди є е, здібності, здатності, компетенції, е, запал далі він однаковий. Можна з тим же, е, ну, з тими ж установками виграти в цій дипломатичній грі? Одна хвилинка у вас.
Ну, я зараз багато читаю і чую про те, що Зеленському треба ставати іншим. А його ось цих морально-вольових вистачило для того, щоб не програти війну і всі відчули силу України, але яким має бути Зеленський, щоб вести складні, дуже непрості, як ми побачили по візиту в Сполучені Штати, ураховувати дуже багато факторів, які можуть стати неприємними.
Угу. Угу.
Поки що ми цього не бачили і ми не знаємо. Я думаю, що є такий виклик саме до нього.
Угу. Угу.
Команда Зеленського – це команда Зеленського. Там немає людей, яких Зеленський не хотів би бачити. Тому, коли ми кажемо, це такий колективний Зеленський, скажімо так. Ось до колективного Зеленського є такий виклик.
Мабуть, ми тоді...
Так.
Ми так, мабуть, тоді, от якщо це виклик, то а, скажемо, що ми поки цього не знаємо, але, ймовірно, ми побачимо, що буде і як буде цей образ розвиватися. Дякую дуже, пане Леоніде. Леонід Швець на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
А все добре.